Мені так нудно. Сьогодні взагалі нічим зайнятися. Ой, що це? Які класні нігтики! Манікюр для ніжних та сміливих. Я повинна піти до цього салону. Яскрава неонова дівчина Кая та ніжна Мері не прогавлять можливість оновити свій стиль. О, ти також прийшла на манікюр. Ходімо швидше запишемося. Ласкаво просимо до нашого luxury салону арт-манікюру. Ой, а я не взяла з собою гаманець. Нічого, у мене є ідея. Ого, скільки підписників. Ми прорекламуємо ваш салон. Усе у ваших руках, тому нігті на них мають бути у повному порядку. Будь сміливою, будь ніжною, вирізняйся, приваблюй, заяви світові про себе. Життя недосконале, проте наші нігті можуть бути такими. Ми підкреслимо твою індивідуальність. Утворення хімічного зв'язку завжди супроводжується виділенням енергії. Запам'ятайте, а краще запишіть це. Однак писати лекції нудно, а ось гортати стрічку Instagram значно цікавіше. О ні, мій телефон повністю розрядився. Агов, у вас немає зарядки. У мене батарея сіла. Агов, плюшева, позич зарядку. У мене немає, вибач. Якщо мені доведеться слухати про енергію хімічного зв'язку, я точно засну. Зачекайте, енергія – це саме те, що мені потрібне. Куплю ваші непотрібні застарілі фіджети за 50 центів. Привіт, а що ти робиш? Скуповую раритет. Я допоможу. А що саме тобі потрібно? Мені потрібні спінери. Зрозуміла. Поспішайте позбутися застарілої іграшки. Ого, реклама спрацювала. Усім дякую, мені цього вистачить. Спасибі, плюшику, ти дуже допомогла. Мені не складно. Це міні-електростанція? Вона сама її зробила? Отакої. Настав час протестувати мій винахід. Це схоже на міні-блискавки громобоя. Спрацювало. Ова, Кая, ти така розумна? Неонова дівчина Кая навіть старі речі, що вийшли з моди, змусить сяяти по-новому. Поки мої вірні хом'ячки виробляють енергію, мій смартфон не розряджається. Що це? Очам своїм не вірю. Мені треба надягти окуляри. Як то кажуть, велике світло засліплює. Ой, мої бідні очі, я нічого не бачу. Кає, ти блискуче засвоїла урок про енергію. Ти створила неонову електростанцію. Я завжди знав, що ти маєш великий потенціал. Тут має висіти світлина майбутнього генія. Добре, любий, зустрінемося ввечері. З ким це ти говориш? Зі своїм хлопцем. О, як мило, а покажи його фото. Ось моє ведмежа Майк. Ти жартуєш? Він мій хлопець. Отже, мій плюшевий Майк і зрадник? Як він насмілився нас так образити? Ми маємо його кинути. Він вчинив негарно. Нехай він і чарівний, йому не зійде це з рук. Я знаю, що робити. Вечір сьогодні просто чудовий. Привіт, ведмежатко. Хочеш познайомитися з моєю подругою?
Ну, привіт, мій тигре. Дівчатка, я можу все пояснити. Не переймайся. Круто вони його. Хвилинку, хитрого ошуканця повинні знати в обличчя. Це ще що таке? Агов, бро, тримай коктейль за рахунок закладу. Ну чому так довго? Скільки я ще маю чекати? Як же нудно. Мені потрібно згаяти час, поки мою супермодну іграшку не доставили. Може, помедитувати чи позайматися спортом? Час тягнеться так довго, коли чогось дуже чекаєш. О, в двері дзвонять. Мабуть, кур'єр уже тут. Ну нарешті. Я вже біжу. Добрий день, де мені підписати? Мені вже кортить відкрити цю коробку. Дякую. Сподіваюся, ця покупка була варта очікувань. Я так давно мріяла про VR-окуляри. А ось і мої крихітки, світлові мечі. Ова, я покажу вам свої джедайські трюки. Час протестувати VR-окуляри. Я й справді ніби потрапила в іншу реальність. Я не пропущу жодного біта. Я дівчина Neon. Я вмію лише перемагати. Ну і холодрига на вулиці, ще й дощ пішов. Що це за гучні звуки? Піду перевірю, чи все гаразд. Грати зі мною марно. Я королева біта, майстер світлового меча. Ой, це я зробила. Остання пісня була надто енергійною. Негайно прибери в своїй кімнаті. Ось вона, ціна перемоги. Пані та панове, привітайте першу учасницю конкурсу Міс Коледж. Який у неї цікавий образ. Привіт! Я покажу вам силу м'якості та легкості. Що це? Наш світ стане кращим, якщо ви будете м'якішими. Мені подобається її концепт. На мою думку, повна нісенітниця. Дякую, голосуйте за мене. Ой, це все для мене? Як мило, яке велике ведмежа. Ну ми з Теді підемо. Халепа, мій костюм зник. Ну що мені показувати на конкурсі? Я приречена. Кає, у чому справа? У мене немає костюма. Не плач, ми щось вигадаємо. О, у мене є ідея. Вітайте наступну конкурсантку, сліпучу дівчину Neon. Ох, яскраво як! Вітаю! Прихильниця Неону Кая завжди знайде спосіб сяяти яскраво. Я йду звідси. Які яскраві відблиски. Мій номер називається «Я несу в долонях світло». Я дівчина Neon. Голосуйте за мене! Так, дівчина Neon. Хіба вона не крута? Вона справжня прикраса сцени. Проте я знаю, як зробити її виступ ще крутішим. Додамо бітів, крок убік, праворуч, ліворуч під мій ритм. Місяць на небі яскраво горить, мої рухи, наче магніт. У цьому місті ніхто не спить. Запалюємо, погнали! Отакої. Ця пісня буде хітом. Що скажеш, Теді? Друзі, сьогодні ми пишемо підсумковий тест з математики. Ох, а я не готувалася до тесту.
Що? Але ж ви нас не попереджали. Я навіть шпаргалки не підготувала. Студентське життя – це суцільні тести та перевірка знань. Розслаблятися ніколи. Розпочинайте роботу. Мені треба пригадати формулу. Сподіваюся, викладач не помітить, що я списую. Та розсекретити шпаргалки неонової дівчинки не так легко. Викладач сюди не дивиться? Чудово, я все спишу. Правильні відповіді – це не так важливо, як гарне оформлення. Моя робота має відображати мою особистість. Здається, я чудово впоралася. Я перевірив ваші тести. Ви добре постаралися, молодці. Кая, візьми свою роботу. Сподіваюся, ти задоволена результатом. Але я не бачу оцінки. А ти скористайся цим чарівним девайсом. Він, напевно, тобі знайомий. Мері, твоя робота мене дуже порадувала. У мене п'ятірка. Я знала, що наш викладач тонка натура, йому сподобалися мої серця. І ніжна дівчина Мері, і неонова Кая вирізняються по-своєму. Доброго ранку, матусю. Цікаво, що у нас на сніданок? Я зробила тобі пластівці. Смачного, Люба. Хмарко, ти любиш пластівці? Ой, а що це таке? Яка краса! Ти їж, а я прикріплю магнітик на холодильник. Яка краса! Пластівці на сніданок – це не зовсім круто. Я краще зроблю собі популярний у TikTok софт-макіяж. Заколок багато не буває. Неймовірно, та я можу створити новий тренд. Потрібно обов'язково це зняти. Гаразд, я з'їм ложечку пластівців і втечу до коледжу. Може, у холодильнику є якась смакота. Ой, я примагнітилася. Будь ласка, відпусти. Ти машина, а я людина, ми не можемо бути разом. Що тут за безлад? Ще й дверцята в холодильника відчинені. Дивно. Привіт, мамо. Бананчик. Сьогодні я маю супермилий та обнімальний вигляд. Одягну свою улюблену пухнасту каблучку. Ой, а де мій великий пухнастий светр? Він ідеально довершить образ. А ось і він. Він недостатньо м'який. О, я знаю. Кину його до прання та додам більше пом'якшувача для тканини. Це має допомогти. Він закінчився. Гаразд, час підключити важку артилерію. Зроблю свій одяг м'яким, наче хмарка. Що, все? Ну, гаразд, цього має вистачити. Ну, хіба що ще крапельку упер-мега-гіга пом'якшувача додам. Зовсім трошки.
Ставимо на таймер і чекаємо. А я поки що обережно складу речі. Леле, звідки ці бульбашки? Що відбувається? Я лише хотіла випрати, а не влаштовувати пінну вечірку. А де мій светр? Він і справді перетворився на хмарку, він просто розчинився. А яка дівчина тобі сподобалася більше? Ніжна Мері чи дівчина Neon Кая? Пиши в коментарях. Став уподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!